На передовій сучасної війни важливу роль відіграють не лише військова майстерність і техніка, а й новітні технології. Однією з найбільших загроз залишаються ворожі дрони, які щодня з'являються на лінії фронту. Щоб ефективно протидіяти їм, прикордонники Чернівецького загону звернулися до спільноти з проханням допомогти придбати комплекси радіоелектронної боротьби. Чому вони такі важливі та як ці засоби допомагають нашим військовим, розповідаємо далі у випуску.
Противник активно використовує на полі бою ударні дрони.
Для захисту особового складу та техніки нам дуже потрібні засоби РЕБ.
В умовах сучасної війни технології відіграють вирішальну роль у забезпеченні переваги на полі бою. Однією з ключових загроз стали безпілотники, які використовуються ворогом для розвідки, коригування артилерійського вогню та нанесення ударів. Щоб ефективно протидіяти цій загрозі, прикордонники Чернівецького загону ініціювали збір коштів на комплекси радіоелектронної боротьби, які здатні забезпечити надійний захист від дронів. Як свідчить досвід прикордонників, використання таких засобів значно підвищує безпеку особового складу та ефективність виконання бойових завдань.
Вони дуже-дуже потрібні, тому що наші бойові підрозділи вже мають певний досвід ведення активних бойових дій, зокрема в попередню, скажімо так, ротацію вони виконували завдання на Вовчанському напрямку. І тоді ми теж придбали такі реби, які реально захистили людей. Можу сказати, що наш підрозділ виконав завдання і повернувся без втрат.
На лінії фронту щодня фіксуються сотні ворожих безпілотників. Особлива небезпека вночі, оскільки ворог модифікує дрони, щоб зробити їх невидимими, а саме прибирають ліхтарі та інші помітні елементи. Їх важко виявити, особливо у темряві. Своєю чергою, засоби радіоелектронної боротьби здатні перехоплювати управління або, так би мовити, глушити сигнали дронів, не даючи їм досягти цілей.
Візуальна боротьба з дронами, вона також ведеться, але вона менш ефективна, особливо вночі. А радіоелектронна боротьба, вона, ну, скажімо так, такі засоби, ворожі дрони, зокрема FPV, вони можуть бути знешкоджені, не діставшися цілі, не діставшись наших позицій і наших хлопців.
Реби дозволяють не тільки захищатися, але й атакувати в інформаційному просторі, блокуючи зв'язок і навігаційні системи ворога. Це ускладнює координацію дій противника і дає нашим захисникам перевагу. Прикордонники Чернівецького загону періодично виконують завдання на різних напрямках, відправляються на фронт за принципом ротації, каже Ігор Заруднєв.
За принципом заміни один одного, тобто за принципом ротації, певні підрозділи періодично виконують бойові завдання на лінії фронту. Це може бути і на півдні, І на сході, ну, більш на сході зараз Харківщина, Сумщина теж активні напрямки. От, тому і наш підрозділ, зокрема, періодично на основі ротації бере участь у бойових діях. Ну, останні, ну, скажімо так, ротації, остання це була на Вовчанському напрямку були хлопці. Перед цим вони були на Бахмутському напрямку в Донецькій області. Ну, зараз, коли і куди вони поїдуть, ну, по-перше, не можна казати, але, ну, ми і поки що і не знаємо. Але потреби залишаються і таких, як самі хлопці кажуть, таких ребів багато не буває.
Важливо, що сучасні реби мають високу мобільність і можуть швидко розгортатися у потрібних точках, забезпечуючи прикриття навіть у найгарячіших зонах. Тож прикордонники, які щоденно стоять на захисті нашої країни, потребують підтримки кожного з нас. Кожен внесок у придбання комплексів РЕБ – це внесок у збереження життів наших героїв і наближення перемоги.
Долучайтеся до збору для бойового підрозділу Чернівецького прикордонного загону. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Аліна Рябко, теми дня ТВА.